Жорсткі вимоги, оскільки вони є головними компонентами всіх лікарських засобів. В залежності від специфіки субстанції деякі розділи можуть додаватись, деякі виключатись. Зараз ми з вами розглянемо хімічні методи аналізу лікарських засобів, методи ідентифікації. Ідентифікація неорганічних лікарських речовин основана на виявленні за допомогою хімічних реакцій катіонів та аніонів, які входять до складу молекули. Можна виділити декілька способів встановлення тотожності неорганічних лікарських речовин. Реакції осадження аніонів і катіонів. До цієї групи відносяться взагалом більшість реакцій на катіони та аніони, які ви вже вивчали, наприклад, натрій, калій, сульфати, хлориди, фосфати, магній і інші катіони та аніони. Коротко зупинимось на тих реакціях, які останнім часом використовують для аналізу лікарських засобів. Наприклад, катіон калію можна визначити по утворенню білого осаду з тетрафенілборатом натрію у нейтральному або лужному середовищі. Визначенню калію не заважають іони натрію, літію і ряд інших аніонів. Даний реактив утворює осади з іоном амонію, органічними амонієвими основами, зокрема алкалоїдами. Солі літію можна визначити дією карбонату натрію або фосфату натрію. У першому випадку утворюється білий кристалічний осад, а в другому – желеподібний осад. На катіон срібла реакція з формальдегідом, реакція срібного дзеркала. Реакція на броміди з хлораміном. На нітрати та нітрити реакція з дифеніламіном. На сульфіти та тіосульфат іон реакція з розчином йоду, який вони знебарвлюють.
Наступна група реакцій – реакції нейтралізації та розкладення аніонів. Наприклад, карбонати та гідрокарбонати у кислому середовищі утворюють вуглекислий газ. Катіон амонію у лужному середовищі при нагріванні утворює аміак, який визначають за характерним запахом або посинінням вологого червоного лакмусового папірцю. Сульфіт-іон у кислому середовищі утворює сірнистий газ, який визначають за запахом або посинінням йодат крохмального папірцю. Нітрит-іон у кислому середовищі утворює оксиди азоту, які мають характерний неприємний запах або виділяються у вигляді бурого газу. Тіосульфат-іон у кислому середовищі утворює сірнистий газ, а також відновлюється атом сірки. Наступна група реакцій – це зміна забарвлення безбарвного полум'я. Катіон натрію забарвлює безбарвне полум'я у жовтий колір. Катіон калію забарвлює безбарвне полум'я у фіолетовий колір. Катіон кальцію забарвлює безбарвне полум'я у цегляно-червоний колір. Катіон літію забарвлює безбарвне полум'я у кармінно-червоний колір. Препарати бора, розчинені в етиловому або метиловому спирті, горять полум'ям із зеленою каймою. Дані дослідження дозволяють визначити перераховані катіони у неорганічних та елемент органічних лікарських речовинах. Наступна група методів ідентифікації – зміни, які відбуваються при нагріванні та прожарюванні препаратів.
Йод, препарати миш'яку і ртуті возгоняються та сублімуються. Оксид цинку жовтіє при нагріванні. Вісмута нітрат основний розкладається з утворенням жовтого осаду внаслідок утворення оксида вісмута. І при цьому спостерігається виділення жовто-бурих парів внаслідок утворення діоксиду азоту. Особливістю аналізу елемент органічних лікарських препаратів є дослідження на відповідні елементи – атоми сірки, фосфору, галогенів, миш'яку, вісмуту, ртуті та інших, які входять до складу молекул цих сполук. Оскільки атоми цих елементів у елемент органічних лікарських засобів не іонізовані, необхідною умовою їх ідентифікації є попередня мінералізація. У результаті мінералізації відбувається руйнування органічної частини молекули, а атоми переходять у відповідні іони, які потім ідентифікують відповідними реакціями. Атом сірки переводять у сульфідну групу, яку відкривають нітропрусидом натрію, утворюється червоно-фіолетове забарвлення, або переводять у сульфатну групу і визначають за допомогою реактива баріохлорида. Утворюється білий осад. Атоми галогенів відновлюються цинковим пилом у лужному або кислому середовищі. Таке визначення проводять для таких лікарських засобів, як бромкамфора, хлорамфенікол. Йод, наприклад, у молекулі тиреоїдину, нагрівають з концентрованою сірчаною кислотою, при цьому виділяються фіолетові пари вільного йоду. Фтор після переводу в іон відкривають по знебарвленню червоного забарвлення розчину тіоціанату заліза 3 або за появою білої опалесценції з кальцієхлоридом.
Хлор переводять у хлорид-іон, який визначають реакцію з срібла нітратом. Утворюється білий сірнистий осад, який розчиняється у надлишку розчину аміаку. Фосфор переводять у фосфати та визначають реакцію з магнезіальною сумішшю. Способи випробувань органічних лікарських засобів діляться на три групи. Перша – загальні хімічні реакції органічних сполук. Друге – реакції утворення солей та комплексних сполук. Третє – реакції, які використовують для ідентифікації органічних основ та їх солей. Розглянемо кожну з цих груп. Перша група – загальні хімічні реакції органічних сполук. Для фармацевтичного аналізу використовують ті ж три типи хімічних реакцій, які використовують для синтезу. Реакції заміщення, такі як нітрування, галогенування, конденсація карбонільних сполук. Наступний тип реакції – реакції перетворення замісників, діазотування і азосполучення, ацилювання, естерифікація. Та така група реакцій, як реакція окиснення-відновлення. У фармацевтичному аналізі використовують також хімічні процеси, засновані на реакціях елімінування або гідролізу. Це такі реакції, як дисульфірування, дегалогенування, гідроліз естерів та ацилування похідних, розкладення третинних амінів, амідопохідних та продуктів конденсації. Розглянемо реакції нітрування та нітрозування. Нітрування ароматичного ядра, наприклад, фенобарбітал, лідокаїн, прокаїн, атропін, приводить до утворення нітропохідних, які мають жовте забарвлення.
Ряд лікарських засобів, які містять у молекулі нітрогрупу, наприклад, хлорамфенікол, похідні фурана, під дією їдкого лугу утворюють забарвлені ацесолі. Згідно вимог Державної фармакопеї України, ацесолі для цих сполук можуть утворюватись під дією метанольного розчину калію гідроксиду. У цьому випадку спостерігається поява червоно-фіолетового забарвлення. Якщо ми використовуємо в якості реактиву водний розчин лугу натрію гідроксиду або калію гідроксиду, ацесолі утворюються червоні або оранжевого кольору. Реакція нітрозування, наприклад, антипірин, бутадіон. Реакцію проводять із натрія нітритом та кислотою хлористоводневою. Утворюються нітрозопохідні. Реакції діазотування і азосполучення. Реакція діазотування проводять на первинну ароматичну аміногрупу, проводять із натрія нітритом та кислотою хлористоводневою. Внаслідок реакції утворюється діазосполука. Далі проводять реакцію азосполучення з фенолами або ароматичними амінами. Внаслідок реакції утворюються азобарвники і з'являється червоно-оранжевий осад або вишнево-червоне забарвлення внаслідок утворення азобарвників. Реакції галогенування і дегалогенування. Використовують галогенування, яке відбувається по типу реакцій приєднання і реакцій заміщення, наприклад, реакція з бромною водою. Відбувається знебарвлення останньої або випадає білий осад галоген похідного. Заміщення для аліфатичних сполук, наприклад, реакція йодоформної проби на спирт етиловий, утворюється йодоформ, який випадає у вигляді жовтого осаду зі специфічним запахом.
Заміщення у ароматичному кільці, наприклад, феноли і ароматичні аміни дають цю реакцію. Наприклад, реакція з бромною водою. Утворюється галоген-похідне, яке випадає у вигляді білого осаду. Зворотнім процесом галогенування є процес дегалогенування. Галогени ковалентно зв'язані у молекулі органічної речовини. В залежності від міцності цього зв'язку використовують різні способи дегалогенування. Наприклад, дія срібла нітрату при нагріванні утворюється осад срібла солі. При реакції лужного відщеплення при нагріванні з лугом утворюється натрієва сіль, у якій можна далі визначити відповідний галоген якісною реакцією. Наступна група реакцій – реакції десульфірування. Наприклад, анальгін, стрептоцид розчинний або сульфонати, наприклад, вікасол, утворюють у цих умовах діоксид сірки, який визначають за характерним запахом або за допомогою калію йодату або йодат крахмального паперу. На папері або утворюється синя пляма, або утворюється синій розчин. Реакції конденсації карбоксильних сполук. Конденсації альдегідів та кетонів з первинними амінами, гідроксиламіном, гідразинами, семікарбазидом та іншими амінопохідними, що широко використовуються в аналізі стероїдних гормонів. Альдегіди з первинними амінами у кислому середовищі утворюють основу Шифа, які мають жовте забарвлення. Кетопохідні визначають по реакції утворення гідразонів і кетоксимів, які також забарвлені у жовтий або жовто-оранжевий колір, або випадають у вигляді осадів відповідного кольору та мають характерну температуру плавлення.
Наступна група реакцій – реакції окисної конденсації. До цих реакцій відносять нінгідринову реакцію або нінгідринову пробу. Реакція з нінгідрином на аліфатичну аміногрупу внаслідок реакції утворюється фіолетове забарвлення. Реакції естерифікації, ацилювання та гідролізу. Для сполук, які містять у своєму складі фенольний або спиртовий гідроксил або карбоксильну групу, використовують реакції естерифікації, реакції утворення складних ефірів. Проводять у присутності концентрованої сірчаної кислоти, яку використовують як водовіднімаючий засіб, оскільки складні ефіри легко гідролізуються. Складні ефіри мають характерний запах або випадають у вигляді осадів, для яких можна визначити температуру плавлення. Для реакції естерів складних ефірів використовують зворотню реакцію гідролізу. При цьому утворюється відповідно спирт та кислота. Прості ефіри також піддаються гідролізу з утворенням спиртів. Ацилування, одержання ацетамінопохідних та зворотній процес гідроліз цих похідних, а також реакція на складноефірну або лактонну групу, яку визначають гідроксамовою реакцією. Під дією лужного розчину гідроксиламіну гідрохлориду утворюється гідроксамат натрію, безбарвна сполука, яку проявляють сіллю заліза, утворюється забарвлений у фіолетово-червоний або червоно-коричневий гідроксамат заліза. Для проведення цієї реакції та проявлення гідроксаматів також можна використовувати сіль міді. В цьому випадку утворюється гідроксамат міді зеленого кольору.
Наступна група реакцій – реакції розкладання амінів та амідопохідних. Розкладання четвертинних, амонієвих солей, а також амідів ароматичної структури гетероциклічних кислот відбувається під дією лугів з утворенням аміаку, який визначають за запахом або посинінням вологого червоного лакмусового паперу, або утворюються алкіламіни, які мають характерний неприємний запах. Уретани та уреїди, похідні семікарбазиду, наприклад, фурацилін, гуанідину, наприклад, стрептоміцин, під дією лугів також утворюють аміак, який визначають за запахом або посинінням вологого червоного лакмусового паперу. Наступна група реакцій – реакції окиснення-відновлення. Реакція гідрування нітросполук, внаслідок чого утворюється аміногрупа. Препарати, які містять ненасичені зв'язки, наприклад, сферофізинобензоат, ністатин, під дією окисника перманганату калію піддаються окисній гідратації, при цьому відбувається знебарвлення окисника. Препарати, які містять хіноїдну групу, наприклад, вікасол, під дією відновників гідруються до утворення хінольних груп внаслідок відновлення хіноїдної структури. При цьому може спостерігатись або знебарвлення розчину препарату, або випадіння осаду. Первинні спирти при окисненні утворюють альдегіди, вторинні спирти при окисненні утворюють кетони. В свою чергу, утворені альдегіди окиснюються до кислот. Наприклад, до окисно-відновних реакцій На альдегіди відносяться наступні реакції. Реакція срібного дзеркала з аміачним розчином нітрату срібла, утворюється срібний наліт на стінках пробірки внаслідок утворення вільного срібла. Реакція з реактивом Фелінга або міднотартратним реактивом. Розчин представляє з себе розчин міді сульфату та калію натрію тартрату. Змішуються ці розчини, оскільки реактив повинен бути свіжо приготований. При додаванні до визначаємої сполуки реактива Фелінга, потім розчин нагрівають на водяній бані, утворюється цегляно-червоний осад внаслідок утворення оксиду міді одновалентної. І реакція з реактивом Неслера, що представляє із себе калія тетрайод-меркурат. При реакції утворюється темний осад свободної ртуті. Реакція на гідразини та гідразидну групу, наприклад, ізоніазид, проводять реакції з мідісульфатом, при цьому гідразидна група окиснюється. Для ізоніазиду в даній реакції спостерігається утворення блакитного забарвлення і осаду відповідного. Реакції утворення солей та комплексних сполук. Неорганічні солі заліза 3, міді 2, срібла, кобальта, ртуті 2, кадмію, свинцю, стібію широко застосовують для ідентифікації органічних сполук, таких як карбонові кислоти, у тому числі амінокислоти та оксикислоти, похідні барбітурової кислоти, спиртів, фенолів, сульфаніламідних препаратів, деяких алкалоїдів, гормонів, антибіотиків. В результаті реакцій утворюються відповідні солі або комплексні сполуки за рахунок наявності у молекулах карбоксильної групи, фенольного гідроксила, імідної групи, вторинної аміногрупи та спиртового гідроксилу. Наприклад, заліза трихлорид з фенолами, саліциловою кислотою утворює фіолетове забарвлення, з бензойною кислотою рожево-жовте. Солі важких металів Взаємодіють з сульфаніламідами, барбітуратами, меркаптанами, алкалоїдами, при цьому утворюються забарвлені сполуки або осади. Мідь взаємодіє з багатоатомними спиртами, арил-аліфатичними аміноспиртами, наприклад, ефедриногідрохлорид, фенілефриногідрохлорид, утворюються при цьому забарвлені комплексні солі. Ідентифікація органічних основ та їх солей. Велика кількість лікарських препаратів представляє собою органічні основи або їх солі. До них належать численні азотвмісні аліфатичні, ароматичні, гетероциклічні сполуки, а також препарати алкалоїдів та деяких вітамінів, гормонів і антибіотиків. Для ідентифікації солей органічних основ використовують дві групи реакцій. Одна з них основана на осадженні органічної основи і визначенні зв'язаної з ним кислоти, наприклад, солі алкалоїдів. Після осадження основи алкалоїду розчином лугу визначають температуру плавлення осадженої основи та проводять реакції за зв'язаною кислотою, наприклад, реакції на хлориди, на броміди, на сульфати. А друга полягає у використанні так званих осадових та спеціальних реактивів.